Як завжди у цій порі з вами програма «Рецепти здоров'я» і сьогодні будемо говорити про ендопротезування кульшових суглобів, дерматовенерологів та кілька рецептів краси. Не перемикайте. В міській лікарні номер один практикують операції з ендопротезування кульшових суглобів. Більше дивіться далі.
Операція ендопротезування кульшового суглобу – це заміна кульшового суглобу пацієнта на штучний суглоб, який ставиться при слідуючих захворюваннях. Це захворювання, які приводять до порушення рухової активності в кульшовому суглобі, значним больовим синдромом та приводять до інвалідності. Метою цієї операції є відновлення нормального життя пацієнта, відновлення рухової активності і повернення його в нормальне життя. Ці операції ендопротезування проводяться тим пацієнтам, які мають певні захворювання і є строгі показання до цих операцій. Ці пацієнти мають хворобливий кульшовий суглоб, який і певні захворювання. Сюди відносяться ревматоїдні артрити, остеоартрози, остеоартрити. Це недуги, які появляються протягом життя. Ну, почнемо з, з останньої патології – це травми кульшового суглобу. Вони стаються, безперечно, при одержанні якогось виду травми. Найбільш характерний вік для цих травм – це геронтологічна група пацієнтів, це пацієнти старші від шістдесяти до вісімдесяти років, які можуть одержати травму в будь-якому місці. Травмується головка стегнової кістки, травмується шийка, медіальні переломи шийки стегна. І одним із найкращих методів оперативного лікування, який дасть швидко відновити рухову активність, повернутися до ходьби, повернутися в життя, це і метод ендопротезування. Ендопротези – це є компоненти спеціальних, компоненти, які утворюють ендопротез кульшового суглобу. Є спеціальні фірми, які займаються виробленням цих ендопротезів. Це не вітчизняні фірми, фірма Безноска, чеська, швейцарська, німецька, австрійська. У нашій, у нас в Україні вироблення ендопротезів займається Дніпропетровська На Дніпропетровщині Медост ендопротез і Запорізький завод «Мотор Січ», який виробляє вітчизняні ендопротези. В залежності від компоновки частин ендопротезу, ніжка, головка, кульшова западина, є різні види ендопротезів. Метал, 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 кераміка, метал, полімер. Всі ці конструкції направлені на тривалу робочу працездатність ендопротезу і зменшення тертя у порожнині суглобу під час ендопротезування. Останні у нас дві пацієнтки, які були на консультації, мають тридцять дев'ять років. Така зміна в цих суглобах, клініко-рентгенологічна картина, що їм необхідно проводити ендопротезування кульшового суглобу. В молодому віці до шістдесяти років є градація проведення операцій ендопротезування. Значить, в молодому віці проводяться операції безцементного ендопротезування, тобто ендопротез не ставиться на цементну основу, тому що кісткова тканина ще здорова, не втрачена кісткова маса кісткової структури, а в старшому віці від шістдесяти до вісімдесяти років при захворюванні суглоба і травмі суглоба розвивається таке явище, як остеопороз, тобто втрачається кісткова щільність кісткової тканини, і тому операція ендопротезування вимагає підсилення фіксації внаслідок остеопорозу спеціальним цементом.
Є державне забезпечення певних пільгових категорій ендопротезами вітчизняного виробництва, однак тендерне поступлення більш аніж недостатнє. До прикладу, каже Ігор Шибель, на область Міністерство охорони здоров'я надало дванадцять-чотирнадцять ендопротезів, попри те, що лише в Івано-Франківську його потребує близько ста-ста двадцяти людей, не кажучи вже по цілому Прикарпатті. Тому в більшості випадків ендопротезування відбувається за кошти самих пацієнтів.
Проведення операцій ендопротезування лежить на плечах наших пацієнтів, тому що державне забезпечення ендопротезами, державні закупівлі по тендеру ендопротезів відомих фірм швейцарських, австрійських, німецьких надзвичайно дороговартісне. Коливається ціна ендопротеза в межах від двадцяти шести до двохсот сорока тисяч гривень. Ми при ендопротезуванні кульшових суглобів користуємося німецькою фірм, німецькими ендопротезами фірми ОСТ.
Тому е, такий е, е, рознос ціни ендопротезів залежить від фірми виробника. Інколи пацієнти, які приходять, задають зразу питання, а скільки цей ендопротез буде коштувати? Ну, відповідь однозначно прямою не може бути. Це залежить від того, який вид ендопротезування буде проводитися, який ендопротез буде поставлений, і після того, як будуть виважено встановлені покази до цієї операції і до фірми виробника, ну, тоді вже і встановлюється такий, така ціна ендопротезу.
Спільними зусиллями дерматовенерологічна спільнота України зібралася для обговорення актуальних проблем. Сучасні аспекти діагностики та лікування. Регіональна наукова конференція зібрала в Івано-Франківську дерматовенерологічну спільноту з усієї країни. Усю цю поважну братію прикарпатські медики скликали, щоб обговорити актуальні питання реформування служби та її розвитку загалом.
Шкірвендиспансер – один із перших в області, хто отримав сертифікат менеджменту управління якості ІСО дев'ять тисяч один. Я думаю, це надзвичайно високий показник. І людина, яка звертається за допомогою, знаючи, що цей заклад має такий високий сертифікат, все ж таки і рівень довіри вже є.
Ми, зокрема, вперше запросили на конференцію доповідачів, які будуть доповідати і про нові методики, які використовувалися, але на сьогоднішній день ми не мали таких тісних контактів. Хочемо залучитися тісними контактами із патогістологічною лабораторією для кращої діагностики як пухлин шкіри, так і інших новоутворів і хронічних дерматозів, які ми на сьогоднішній день, ну, тяжко нам діагностувати. Хочемо впровадити в життя тісніше біопсію шкіри і гістологічне дослідження, гістологічне підтвердження діагнозів шкірних.
Допомагати місцевим медикам готові і столичні колеги, фахівці патоморфологічної лабораторії. Кажуть, дуже часто в складних випадках по одній лише зовнішній картині лікарі не можуть встановити чіткого діагнозу, тож тут в нагоді й стане біопсія.
В этом случае гистология очень помогает, но только совместная работа дерматолога и патолога. Нужно знать как клинические данные, плюс данные морфологии. Все это совместная наша работа приводит к установлению правильного диагноза и потом уже назначению правильного лечения, которое поможет потом нашим больным.
Триватимуть прикарпатські дерматовенерологічні дні до п'ятниці тринадцятого березня. Ну, як завжди, насамкінець трішки про красу. Руки – це візитна картка кожної жінки, аби вони завжди були доглянутими. Завітайте в салон краси «Венера».
Французи кажуть, немає некрасивих жінок, є ті, які не хочуть бути красивими. Головними умовами привабливості жінки є здоров'я та правильний догляд за зовнішністю. А це, звичайно ж, праця та зусилля.
Але якщо за шкірою обличчя ми звикли доглядати щоденно та ретельно, то руки іноді залишаються без особливої уваги. Але ж ніщо так не видає віку жінки, як і її руки. Вони найбільше страждають від повсякденної роботи та домашніх клопотів, а тому вимагають ретельного догляду. Наш салон запропонує вам декілька процедур по догляду за шкірою рук. Це, звичайно ж, пілінг, масаж з використанням зволожуючих та живильних кремів, але особливої уваги заслуговують парафінові ванночки. На ваші руки нанесуть спеціальну маску, яка під дією теплого парафіну особливо глибоко проникає в шкіру рук. Теплий, ароматний парафін ніжно огорне ваші руки, а це приносить не тільки лікувальний, але й приємний розслаблюючий ефект. Також релаксом для ваших рук буде масаж з воском аромосвічки. Він дозволить надовго зберегти відчуття шовковистості шкіри ваших рук. А довершеності їх красі посприяє манікюр з покриттям шелаком. Це покриття особливо модне в даному сезоні. З приходом весни актуальнішим стає і догляд за ногами. Педикюр в поєднанні зі спа-процедурами, а це соляні ванни, пілінг, масаж, зроблять ваші ніжки красивими та доглянутими. І не забудьте про воскову депіляцію. Різноманітність сучасних восків дозволить зробити цю процедуру максимально безболісною та ефективною саме для вас. Особливої популярності останнім часом набула цукрова депіляція. Вона дозволяє видалити щонайменші волосинки і не викликає жодних алергічних реакцій. Дорогі жінки, напередодні великодніх свят приділіть хвилинку уваги своїй зовнішності, а це стане запорукою вашого гарного вигляду та доброго настрою.
Ну що ж, на сьогодні це все, що ми для вас підготували. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. І не хворійте!